З першого серпня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності Закон України від тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього номер тридцять два дев'ятнадцять про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану, яким передбачено, що тимчасово з першого серпня дві тисячі двадцять третього року контролюючі органи не здійснюють передбачені статтями п'ятдесят дев'ять, шістдесят, з вісімдесят сьомої по сто першу статтю Податкового кодексу України заходи з погашення податкового боргу, що виник до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, щодо платників податків, суб'єктів господарювання, податкова адреса яких станом на дату початку тимчасової окупації є тимчасово окуповані Російською Федерацією території України до останнього числа місяця, в якому була завершена тимчасова окупація, а у випадку зміни платником податків місцезнаходження на іншу територію України до дати проведення державної реєстрації зміни місцезнаходження. Щодо платників податків, суб'єктів господарювання, податкова адреса яких станом на дату початку бойових дій є території, на яких ведуться активні бойові дії, до останнього числа місяця, в якому було завершено бойові дії на відповідних територіях, а у випадку зміни платником податків місцезнаходження на іншу територію України до дати проведення державної реєстрації зміни місцезнаходження. Щодо платників податків, суб'єктів господарювання, податкова адреса яких станом на дату початку можливих бойових дій є території можливих бойових дій до останнього числа місяця, в якому була припинена можливість бойових дій на відповідних територіях, а у випадку зміни платником податків місцезнаходження на іншу територію України до дати проведення державної реєстрації зміни місцезнаходження. Щодо платників податків фізичних осіб, у тому числі осіб, які провадять незалежну професійну діяльність, місцем проживання яких є тимчасово окуповані Російською Федерацією території України або території, на яких ведуться активні бойові дії, або території можливих бойових дій, до останнього числа місяця, в якому була завершена тимчасова окупація або завершені бойові дії, або припинена можливість дій на відповідних територіях. Перелік територій, на яких ведуться, велися бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією, визначається у встановленому Кабінетом Міністрів України порядку. Дати завершення тимчасової окупації, завершення бойових дій та дати припинення можливості бойових дій визначаються відповідно до даних переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією. Установлено, що для платників податків, стосовно яких контролюючим органом не застосовуються заходи стягнення згідно з цим підпунктом, зупиняється перебіг строків давності, визначених пунктом сто два чотири статті сто два Податкового кодексу України.